Слава Україні! В ефірі ранкові новини 24 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі на війні загинув волинянин Василь Ковальчук. Воїн 1970 року народження був родом із села Ставок. Захисник за покликом серця з перших днів повномасштабного вторгнення окупанта на нашу землю став на захист батьківщини. Загинув воїн під час танкового обстрілу в районі населеного пункту Діброва на Луганщині. Редакція телеканалу конкурентів висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На волині горів житовий будинок, як повідомили у ДСНС, вночі 23 березня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння дерев'яного житового будинку у селищі Любошів каширського району. На місце події прибули рятувальники. Вогнеорці о 5.23 локалізували загоряння. О 5.55 ліквідували вогнем. Пошкоджено перекриття та вікна будинку. Причина пожежі несправність пічного опалення. На Волині прикордонники організували навчання щодо облаштування та укріплення кордону. Упродовж кількох днів на базі прикордонних підрозділів волинського загону проводився навчально-методичний збір з офіцерами. Відповідальними за напрямок озброєння та інженерно-технічного забезпечення ділянок кордону західного регіону повідомили на Фейсбук-сторінці західного регіонального управління Держприкордонслужби під час збору учасникам продемонстрували порядок облаштування держгрубажу та нарощення прикордонної інженерної інфраструктури на ділянці кордону з Білоруссю та Республікою Польща. Також з офіцерами-прикордонниками провели заняття щодо порядку облаштування наземних бетонних змірно розбірних споруд для України укриття особового складу постів спостереження вогневих позицій, зводних опорних пунктів тощо довели основні вимоги з експлуатації автобронетанкової техніки. Нещодавно волинські правоохоронці при спробі продажу вилучили унікальну пам'ятку кам'яну плиту із зображенням святого Дмитра Солунського. Про знайдений артефакт розповів керівник волинської археологічної експедиції Віктор Баюк. Плита являє собою півквадратний камінь. Пісковик із вирізбленим композиційним зображенням, в центрі якого іконографічний образ святого Дмитра в обладунках зі списом та щитом, зі слів Віктора Баюка артефакт передали до Національного музею історії України, де активно його готують до презентації. У ніч на 23 березня в Харкові пролунали вибухи. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється. Додав очільник міста. Крім того, у Харкові опівночі під час повторного ворожого обстрілу постраждали рятувальник та поліцейський, а також пошкоджені автівки. ДСНС зазначається, що опівночі внаслідок ворожого удару була по місту сталася пожежа в триповерхової будівлі на площі 150 квадратних метрів. До місця події відразу прибули. Підрозділи ДСНС та Нацполіція загалом вночі, за даними військових, противник атакував чотирма зенітними керованими ракетами С-300 по Донеччині та більше ніж 30-ма ударним ударними типу Шахет. Безпілотники запускали з російської Курської області та мису Чауда в окупованому Криму. У результаті протиповітряного бою мобільними вогневими групами сили оборони, зенітними ракетними підрозділами та авіацією повітряних сил знищено 31 шахет у межах Полтавської, Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Увечері 22 березня Греблою ГЕС запустили рух. Легкових авто, який був призупинений після атаки окупантів ніч на 22 березня, як повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров, обласна та міська влада, комунальники, рятувальники, працівники гідроелектростанції та промислових підприємств, патрульна поліція, всі служби працювали безперервно, щоб якомога швидше налагодити можливість проїзду між двома берегами Запоріжжя, В етері української правди підсумки Федоров заявив, що Відновлення сполучення буде частковим, оскільки частина дорожнього полотна повністю зруйнована. Фахівці інституту вивчення війни пропускають, що нові атаки росіян на енергетичну систему мають на меті підірвати оборонно-промисловий потенціал. У ніч 21 на 22 березня російські війська здійснили найбільшу серію комбінованих ракетно-безпілотних ударів по об'єктах. Української енергетичної інфраструктури з початку повномасштабного вторгнення аналітики зазначають, що удари росіян по українських енергетичних об'єктах можуть мати на меті підірвати український оборонно промисловий потенціал а окупанти ймовірно намагаються використати дефіцит українських зенітно-ракетних комплексів у новій спробі зруйнувати українську енергосистему. Національному військовому меморіальному кладовищу передали в постійне користування земельні ділянки в Київській області. Міністерство у справах ветеранів заявило, що відтепер розпочинається новий динамічний розвиток проєкту. Дві ділянки розташовані поблизу села Мархалівка Атненської територіальної громади. Загальна площа становить понад 265 гектарів. Із яких більше ніж 120 гектарів безпосередньо займатимуть поля для поховання. Колумбарії, крематорії, релігійні споруди, музейний комплекс та інші об'єкти для почесних поховань захисників та захисниць. Виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів Олександр Порхун заявив, що після отримання земельних ділянок робота перейшла від кабінету до будівельного майданчика. Міністерство закордонних справ України категорично відкинуло звинувачення, що Почали лунати від російських офіційних осіб у нібито причетності України до дострілянини в концертному залі крокусу під московському красногорську 22 березня. У відомстві нагадують, що російський режим має довгу історію кривавих провокацій спецслужб подібних до теракту на Кишському шосе в 1999 році. В МЗС закликали міжнародну спільноту рішуче відкинути брехливі російські звинувачення у нібито причетності України до стрілянини. Красногорську на Росії у торговельному центрі невідомі розстріляли людей. Як повідомляють, стрілянина сталася у Крокус Сіті Холл у підмоскові 22 березня. Стрілянина розпочалася під час виступу одного із російських гуртів. За попередніми даними уже відомо більше ніж просто 140 загиблих. Кількість постраждалих більше ста. Також, за даними росіян, вони вже затримали стілків і так би мовити, організаторів теракту. Російські пропандисти вже почали звинувачувати у теракті Україну, мовляв, терористи. Приїхали з України. Міноборони Британії повідомило про наміри надати Україні сучасні безпілотники та системи ППО на суму 60 мільйонів фунтів стерлінгів. Це майже 70 мільйонів євро. Він також включатиме 20 мільйонів фунтів стерлінгів на системи протиповітряної оборони, які допоможуть убезпечити небо України. йдеться у повідомленні.